Розкажу вам цікаве. Сьогодні у нас були ребята, вони, ми з ними знайомі з, зим, з зими десь, та. Вони приходили іноді до нас за хлібом. Дуже цікаві, такі цікаві в якому сенсі. Вони читають книжки, вони умненькі, вони військові, вони медики. І дуже цікаво з ними спілкуватися на різні теми, насправді. І от сьогодні прийшли, я коли побачила, говорю, пішли, я вам щось покажу. Вони не бачили нашого культурного центру. До, в той момент, коли вони були взимку, там ще, там ще було, був склад. Ми включили світло, вони зайшли, з ними була пані, теж військова. Вони зайшли такі: вау, як у вас гарно, як затишно, нічого собі, що ви створили. І там же у нас вивіска український, банер Український культурний центр. І та пані ходила, роздивлялася, дивилася книжки, дивилася мотанки, я багато розповідала, а потім вона задає питання: ви зі Львова? От як можна зламати шаблон? Люди думають, ну це шаблон, що якщо культура українська, то це, звісно, Західна Україна. Це або це Київ, центр України. Але ну ніяк же не ХЕРСОН. У Херсона, з Херсоном у людей асоціація а, у багатьох, знову ж, одразу говорю, не у всіх, але у багатьох така: у вас там русский мир звали, у вас там русский мир чекали, у вас там росіян цілували і таке інше. І хоч ти сто разів розповідай, як ми ще в чотирнадцятому році тут все фарбували в синє-жовте, завішували стрічками, виходили на мітинги, завішували прапорцями, щоб всі тут розуміли, що це Україна і що ніяк інакше. Причому це було не тільки в місті ХЕРСОН, а по всій області, насправді. То все одно є, є от такий, що ні, у нас не може бути, ну ви що, у нас же ж тут особливо лівий берег, та ви що, тут все, тут всі за Росію. Ні, неправда. Тому сьогодні ми ламали шаблони, я посміялася, кажу, ні, я ХЕРСОН, я все життя ХЕРСОН. І да, ми створили цей культурний центр. Я радію, насправді, тому що коли у тебе є мрія, спочатку от просто треба це зробити, а потім ти робиш поруч однодумці, ти спілкуєшся, ти обговорюєш, ти в сто разів змінюєш, що от це треба отак, а це отак, потім приходиш до якогось, і коли ти починаєш робити, о, оце ще одна ізюмінка нашого центру буде, то тоді Все виходить от іменно так, затишно, по-домашньому, як сьогодні посміялися, але воно так і є, насправді. Тому приходьте до нас, читайте книжки, приходьте до нас на заходи. Ми будемо, ми зараз об'являти про заходи не можемо е, вголос на фейсбучних сторінках, як ми робили раніше, але між своїми ми будемо казати, якщо когось будемо забувати, вибачайте, звертайтеся самі і запитуйте, а коли там у вас що планується, буде якось так. Поки що так, поки у нас близько нас обстрілюють і дуже-дуже близько це до все, все місто, що там казати. Почала за здрав'я, закінчила за упокій. Ну ні, ну війна, що там казати. Так що отаке у нас сьогодні було.